Вітаємо з вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгородністровської міської ради з підсумками роботи у випуску від 30 грудня. Нові реалії часу диктують нові вимоги, і з цими вимогами з перших днів своєї професійної діяльності стикнулися інспектори муніципальної варти. Мужні відповідальні надійні і витривалі вартові нашої безпеки. В вдень і вночі 24 на 7 вони були і є на варті безпеки міста. Робочі будні інспекторів муніципальної варти направлені на попередження та профілактику правопорушень в громадських містах, на автошляхах, місцях скупчення молоді та соціальної. Осіб. Черний патруль. Погода нас не здолає. Все тихо, спокійно. Все хорошо? У вас? Все тихо, спокійно. Це авторитет для молоді і підростаючого покоління. За час роботи інспектори зафіксували майже 500 правопорушень громадського порядку. Ситуаційний центр це очі та мозок муніципальної варти, це відеофіксація та можливість відстеження правопорушень і блискавичні дії по гарячим слідам. Це було доведено неодноразово. Сумісні рейди разом з поліцією щодо порушення правил зупинки та паркування дали плідні результати: вільний доступ та зручність руху автомобілістів. Створено єдиний реєстр попереджень про порушення правил дорожнього руху, який вже налічує більше 2,5 тисяч попереджень. Муніципали моніторили економію споживання електроенергії в нічний час. Вони рятували життя, застосовуючи навички та уміння надання до медичної допомоги. Вони викривали незаконну торгівлю та зупиняли тих, Хто не спить уночі, вони розв'язували конфлікти, зупиняли агресію навіть ціною власного здоров'я. Прибуваючи першими на місце подій, з'ясовували обставини і передавали порушників поліції. Добрі справи направлені на забезпечення соціальної безпеки, попередження порушення прав і свобод громадян, основний вектор руху комунальної установи. Муніципальна варта для безпеки руху пішоходів у темнопородуби продумані і вже вручаються громадянам. Світло, відбивачі, ваша безпека в надійних руках. Відточуючи професійну майстерність, тренувальній залі та на полігоні, формували стійких та витривалих вартових тиші та спокою в нашому місті. Відкрита комунікація з громадою, запорука двостороннього діалогу. А підтримка та довіра громадян наша головна нагорода. Молодці, пацани, добре можна тут проїхати спокійно Ну, стараємося. Зручним для вас способом забезпечено вільний доступ до інформації на офіційному сайті, телеграм-каналі та у мережі Фейсбук. Ми з вами на зв'язку 24 на 7 068 861 49 48. Телефонуйте і повідомляйте про правопорушення. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради.